Подивіться, разве не красота? А там от річка і ці гарно дуже зроблено.
Ти ж за рушниками не йшла?
Ні, у нас балкон поломаний, і ми не хочемо йти за рушниками. Ми вже проснулися, зараз сім двадцять, і не звертайте увагу на мої волосся, на оце все, коротше, бо, ну да, ми проснулися. Ми заснули десь в час. Так що влог ми закінчили, скільки там, начало дванадцятого, а заснули в час. І зараз ми збираємося вже сім сім з рюкзаками, по вісім годин спускаємося вниз, снідаємо і їдемо в Ужгород. Поїхали. Наш будинок. Ми живемо отут. Ми вже де? Як там? Де ми зараз? Замок Шамбор... Шамборні. Йдемо йдемо до нього, і мене Юля заплела в косички.
Господи. І мене.
Колосочки. Юля, спасибо.
Юля, спасибо.
Юля в будущем спасибо тобі.
А що в будущем?
Ну, вона в будущем це буде дивитися.
А, ну да.
А оце є, а це є його брат, який розбився був на машині. Як є ще один заїзд сюди центральний, де працівники заїжджають, відпочиваючи. І там є крутий схил, крутий спуск.
Коротше, джерело е, молодості і краси, ми зараз будемо вмиватися.
І як я повідав, когось сюди повернути, треба кинути покрасу монету.
Все, я вже молода.
Way down in New York town, thinking about the way she loved me. There's a hole in my pocket that's about her size, but I think everything.
Ми вже приїхали в Ужгород і йдемо до замка. Саме головне треба знати. І дуже жарко, і хмари збираються, і може бути дощ. Ну, у нас все класно. Да. Отлично.
Took her hands, coldness, held her close, weeping. These arms were meant for you, and these shoulders meant to carry you. When you call my name, come running till then.
На виставці корон, і це, звісно, підробки, все, але подивіться, як це красиво. І от там е, Данила Галицького корона. А, а тут оці такі класні штуки. Коротше, ми ходимо по замку, тут е, доволі так цікаво на експонати дивитися. Нам не ведуть повну екскурсію, ми просто ходимо і дивимося на експонати, і так краще, ніж слухати ці трьохчасові екскурсії. Ми заїхали на заправку пообідати і далі їдемо в Берегове на дегустацію вин. Ні.
А, в замок Паланок, а потім берегу на дегустацію вин. Ми вже в замку Паланок, і я тут була, і зараз заведу Наташу на самі такі <laughs> якісь штуки, на яких я фоткалася. От, і тут дуже гарно грає музика, жива музика. Так гарно. Доброго дня.
Доброго дня! Доброго дня!
Хо-хо-хо-хо.
Доброго придоброго!
Хо-хо-хо. Ой, як тут пахне. Капець, подивись, тут все в воді. О, ми в підвалі, там, де повно вина.
Moments pass, she pulls away. Then the moment stops, my heart.
Е, зараз на годину. Що в мене на голові? Скільки годин? десять годин. А ми йдемо на водоспад Шипіт. Ми не всі йдемо, а йдемо тільки самі стойкі ребята.
Самі стойкі. Та покажи, хто йде, то що ти?
Е, наші вчителі.
Да? Нас там, звісно, не видно. А во собственница, собственница.
Шестеро. <laughs> Шестеро, коротше, людей і йдемо на водоспад вночі. Класно. Ми, пе...
Ого, вона так липне до капців, клас.
Да, ми перші, хто йдемо по новозробленій дорозі до водоспаду Шипіт.
Дороги.
А, вода! Коротше, ми прийшли. Болото!
А, там хлопці голі. Там хлопці голі. Хлопці голі.
Ну то що?
Вот это да, ребята, блин.
Ми прийшли на водоспад, а там купаються парні.
Вони без друзів.
Просто послухайте це. Як кричать. Вони, блін, ніби якісь е, доісторичні люди. Коротше, голім пацани спортили нам весь наш похід в одинадцять годин ночі. Ну, блін, як? Коротше, вода льодяна, і вони там купаються, напевно, їх штук п'ять. Ну, це класно. Тако вночі на фотографіях нічого не видно, але це нічого. Блін, там так прикольно, там так крутяцько. Звісно, купатися ні.
She looks up and we're eye to eye. She whispers love, never leave my side.
А скільки годин? Владі.
Типічний Владик.
Зараз скажу, яка зараз година. двадцять два сорок сім. Наташ, не туди, Наташ. Не туди, Малічка.
Бляха, там пацани голі були на цьому, на водоспаді, голі, голі, всі такі фух.
Що там з шашликами?
Перша партія майже готова.
Ага, то йдемо.
Ключ.
Юлька, то йдемо назад.
Да. Початок другого дня. Вчорашній день вам не сняла, того що, коротше, ми потім прийшли, поїли шаш... Ой, поїли шашлик і пішли в коменти, там, типу, ем, їли, ми теж, наприклад, їли солодощі. А, і що ми робили? Ну, коротше, ми заснули два часа. Но ми, напевно, єдині, які так рано заснули. Того, що всі заснули, типа, всі заснули в, там, хто як, хто в три, хто в п'ять. І сьогодні у нас сніданок на дев'ять, і потім ми їдемо. А, у нас на дев'ять, коротше, екскурсія, да? У нас на дев'ять екскурсія і сніданок на дев'ять, того, що нам виключали, коротше, вибивали, ми виключали пробки, щоб не робили ці, ну, типу, телевізори, розетки, щоб ми не сиділи, щоб ми спали. І сказав, типу, що сніданок у вас не на вісім, а на дев'ять, типу, через те, що він не виспався. Блін, <laughs> жалко дяденьку, звісно, но ми, наприклад, з Наташою нічого не було, нам не робили жодного зауваження. Ні, одне робили, коли ми, типу, тут біля виходу дуже голосно говорили. Ну як говорили, сміялися. <laughs> Ну це нічого. Зараз дев'ять нуль чотири і вже поїли, коротше, було вермишелька з жареною рибкою і чай з вкусною булочкою. І зараз вам покажу, блін, так, такий гарний нас вигляд з вікна, це просто. Подивіться, хіба не краса, я не знаю, я вам, напевно, не показувала, я чесно не пам'ятаю. Подивіться, бо там, коротше, канатна дорога. Якраз. Отут шумить, шумить річка, от там канатна дорога. Дуже гарно. Вот, і от там, дивіться, хмара зараз. Ну, типа, гора в хмарі. Хмарі. Гора в хмарі. Блін, це так класно. Зараз ми їдемо теж на якусь канатну дорогу і потім вже додому. Ми приїхали на канатну дорогу. Ну, ми ще до неї дійдемо тільки. Але мені нравиться обстановка, мені нравиться. А вот, беседки. Квіточки. І вот там, походу, типа, туда ми йдемо. Вот туда. Вот туда. Ми, коротше, сіли самі перші, а всі стоять ззаді. Дивіться, яка крас- красотень. О, бачиш? Фоткати? На заставку ти це не поставиш. Ми, коротше, вже встали. З нами їхав, оказується, дяденька, який тут працює. Дивіться, яка тут краса. Коротше, вже піднімаємося на смотрову площадку, а перед тим ми фоткались на якихось...
Озера.
Якихось горах. На горах, от, от, от на цьому фоні, коротше, на цьому, на цьому фоні.
Конфета.
Честь конфета. Тут сходимося, популюсенькі такі. Вау! Ого!
Три.
Ось яка краса. Коротше, ми вже не фотографувалися, і от опять ми з Наташею перші. Просто, понімаєте?
Ні, ми завжди перші.
Понімаєте? Да.
Літо.
I wasn't listening, I was watching cereal blinded by the sunshine strip. You were in the kitchen, oh yeah. Fire in his mouth, thrown it with the wound sweat. And that's how summer passed, oh yeah. Great divide and ranger, green, green grass, oh. Maybe it was peace at last, oh no.
Єй! Ми приїхали в якийсь бункер, що я забула про нього сказати. І зараз підемо там всередині холодно, нам сказали вдітися, і це остання екскурсія на за наш відпочинок, і зараз будемо туди заходити.
Інформації, що бізнес збору металобрухту в Україні взагалі сильно прогресував.
Ну, капець, ми ще йдемо. Все, йдемо і йдемо. Вже двадцять, двадцять секунд вже йде. Серйозно?
Ну, тут, якщо, наприклад, п'ятнадцять метрів є, то як мінімум мало бути хоча б дванадцять-п'ятнадцять ліжок. Ну вони були три яруси. Трьохярусні койки такі. Тому нелегко навіть порахувати, що мінімум сто п'ятдесят, можливо, навіть сто вісімдесят ліжкомісць було в даній казармі.
Чи ми граємо в ігру, Наташка в наушниках, в неї голосно грає музика, і Юля їй загадує слова, і вона має читати по губах. Все вже?
Ох, я вгадала.
О, то це дуже легко, давай ще. От що ми робимо, коли їдемо додому.
О.
Вже восьмий час. Ми, коротше, тільки що повечеряли. І зараз їдемо вже.
Ку. Я ні.
Ми вже в Ярмолинцях. А яка година?
Смотря з ким.
Чого ти кричиш так, га? Ти що?
Я хочу попасти в твій влог.
Зараз. Уа! двадцять одна тридцять вісім. Ми все... Ой, дивіться, як гарно. Насправді це не так.